Тато, сонечко, родина, наймиліші серденько слова, в них вмістилась ціла Україна.
Це дітлахи тестують систему озвучки для проведення музичних свят у Бурштинській школі саду. Раніше ми позичали апаратуру, і наші свята завжди проводились із затримками, розповідає Надія Поляк, директор навчально-виховного комплексу. Тепер ця проблема вирішена завдяки компанії ДТЕК.
В рамках проекту Бурштинська міська рада і ДТЕК дали нам можливість зміцнити нашу матеріальну базу. Це наше спортивне обладнання на території, це участь у проєкті «Енергоефективні школи», завдяки якому ми все-таки покращимо енергоефективність нашого закладу.
Проте найбільше заявок на конкурс «Місто своїми руками» поступило на встановлення дитячих та спортивних майданчиків.
Це унікальний район. У цих двох будинках живе 330 дітей. І тому для них це є свято. Це найперше, що вони тут, ну, ми встановлювали по черзі кожен з елементів. То на кожному елементі ми встановили, другий встановлюємо, на цьому елементі вже купа дітей вже грається і допомагають. Ну, дуже-дуже вони <laughs> задоволені цим.
Щасливі діти, щасливі і батьки.
Подобаються мені тут каруселі, совганка.
Переможців конкурсу «Місто своїми руками» обирала спеціальна комісія, розповідає Вікторія Гриб, керівник департаменту зі сталого розвитку ДТЕК «Енерго». Компанія ДТЕК за 3 роки виділила 769 тисяч гривень для реалізації 36 проєктів.
Цей проект є на сьогоднішній день один з самих-самих корисних, мені здається, для громади. Саме чому? Тому що люди, вони змінюють свою ментальність. Вони не просто, знаєте, скаржаться на своє погане життя. Вони розуміють, що якщо вони візьмуть і щось зроблять в своєму місті, то їх життя вже полегшиться і воно дійсно буде спрямовано на краще.
Також за підтримки компанії ДТЕК у Бурштині відновили авіамодельний гурток, котрий не працював багато років. На реалізацію цього проекту компанія торік виділила майже 13 тисяч гривень. Відтепер учасники авіамодельного гуртка мають змогу розкрити свої творчі та конструкторські здібності, розвинути просторову уяву та технічне мислення. Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.